Ой, як красиво було! Ви це бачили? Ні, просто було сімсот.
Красава, красава.
Було б епічно, якби він ще в воду у цьому польоті вилетів. Так, ладно, якщо я спробую ось так от якось. сорок дев'яточка, як тобі ця тичечка, братік? Так, і четвертий, ти мене вицілював? Вицілював. Тепер тримайся під пальчиком тичечку. По-моєму, все справедливо. Ні, ну якби він мене не вицілював, питань взагалі б не було, правильно? Тож ми пожежогасіння взагалі не качаємо, брат. СТБшечка. Боже, що, що я роблю? Я двома блайндами зараз дав дві тисячі демеджу. Йо, пересете, сука, сімсот п'ятий, ти що, бафнувся?
Я Тора не пробиваю, да, в бар?
В залежності... Я сімсот п'ятому на дві п'ятсот взірвав.